Едуард Мане народився в 1832 році в Парижі. Його батько Огюст Мане був головою департаменту Міністерства юстиції і покладав на сина великі надії. Майбутній художник виявляв байдужість до навчання, тож навіть коли його перевели в престижний коледж Ролана, Мане не проявив особливих здібностей. Попри велике бажання Мане стати живописцем, його батько був проти, оскільки бачив сина майбутнім юристом. Абсолютно непридатний, такий вердикт був у табелі з коледжу Ролана. Але його дядько по материнській лінії, Едуар Фурньє, помічав художні здібності юного Мане і порадив йому відвідувати спеціальні лекції з живопису. Дядько сам записав племінника і особисто їх оплачував. Разом із дядьком, а ще зі своїм приятелем Антонином Прустом, художник також відвідував музеї і відкрив для себе Лувр, знакове місце в житті митця. Уроки з малювання не викликали в хлопця інтересу через свою академічність. А в 1848 році запальний Мане вирішив вступити у військово-морську академію, але з тріском провалив вступні іспити. А втім, йому було дозволено спробувати ще раз, якщо він вирушить у плавання на учбовому судні. Під час подорожі парусник відвідав Бразилію. Екзотика і багатство барв тропічних країн лише збільшили бажання Мане навчатися живопису. З подорожі він привіз багато нарисів, малюнків, етюдів. У якості моделей він часто використовував членів екіпажу. В листах до своїх рідних він описував враження від карнавалу в Ріо-де-Жанейро і екзотичну красу бразильських жінок. В 1849 році, після повернення в Париж, Мане ще раз спробував скласти іспити у військово-морську академію, але й цього разу не склалось. На щастя, тепер батько оцінив картини, привезені з подорожей, і нарешті повірив у здібності сина. Усе почало налагоджуватися. Батько радив вступити художнику в Національну школу витончених мистецтв. Але Мане остерігався надто важкої академічної програми, тому вступив в майстерню модного на той час художника Тома Кутюра. Саме цей період починається конфлікт Мане з класичними і романтичними традиціями Франції, які визначать подальшу долю митця в художніх колах. Різке несприйняття буржуазного направлення мистецтва викликало конфлікт між Мане і Кутюром. Положення юного художника погіршилося через небажану вагітність його давньої коханої Сюзанни Лейнгоф, нідерландки, яку батьки найняли, щоб вона вчила їхніх синів гри на фортепіано. Коли батьки дізналися, що Сюзанна вагітна, це стало справжнім шоком. Тільки уявіть, окрім того, що ця жінка не була в шлюбі з їхнім сином, вона ще й була й нижчого соціального статусу, ніж родина Мане.
Треба було зробити так, щоб це максимально лишилося в таємниці. На щастя, жінки вміють усе владнати. Мати Мане повідомила матері Сюзанни, і та приїхала до Парижу. Дитину було записано під іменем Леон Едуар, а в товаристві дитя було представлено як брата Сюзанни. Мане офіційно став хрещеним батьком дитини. Юний художник часто відвідував будинок Сюзанни, але таємницю вони зберігали досить добре. Пізніше, через 10 років, Мане та Сюзанна все-таки поберуться. Непокірний, норовливий, Мане додавав клопоту рідним ще й іншим. Мане був переконаним республіканцем, тож він чудово почував себе в часи Другої республіки у Франції. Але в 1851 році у Франції був переворот під проводом Луї Наполеона, після якого почала існувати Друга Французька імперія, і на трон зійшов Наполеон III. Під час перевороту Мане зі своїм приятелем Прустом стали свідками кровопролиття, їх було заарештовано, і чоловіки провели за ґратами кілька днів. Як можна здогадатися, республіканці були політичними ворогами імперіалістів. Але, на щастя, ніяких репресій до Мане застосовано не було. Він продовжував захоплюватися старим живописом, тож коли це спонукало художника до подорожей. Митець неодноразово відвідував нідерландські музеї, де милувався живописом Франца Галса. Також він здійснив подорож до Італії, де відвідав Венецію і Флоренцію. Але найбільший вплив на нього мав Веласкес, іспанський живописець. Мане увібрав у себе романтизм Веласкеса і навіть називав себе Веласкесом саду Тюльєрі. Після повернення до Франції Мане стає популярним і його запрошують на вечері, де він знайомиться з вищими колами суспільства. Кожного дня він відвідує Лувр і робить копії відомих полотен та намагається отримати похвалу від свого вчителя. Здається, що бажання бути визнаним завжди було характерне для Мане. Мане дуже подобалась манера Веласкеса зображати людину такою, якою вона була, чи то п'яниця, чи то праля за роботою. Цю ідею реалізму Мане втілював у кожному полотні. У 1855 році Мане вважав своє навчання завершеним і вирішив виставлятись у парижському салоні. Це була престижна виставка, що проводилась кожного року, а участь у ній дорівнювала автоматичному публічному визнанню. Молоді й амбітні митці виставляли свої полотна з сюжетами з Біблії, міфів, історичних сцен.
Велику похвалу отримували роботи, що прославляли буржуазні манери і славу французького народу. Але що в такому випадку мав робити Мане, роботи якого зображали геть інше? Мане зневажав те, що на полотнах салону не проявлялись особисті смаки, реальне життя і сучасність, і залюбки включав усе це у свої роботи. Так Мане поклав за мету змінити салон зсередини. Художник мав великі надії на картину «Любитель абсенту». Це була реалістична картина, на якій зображено п'яницю з бокалом абсенту, напою, що містив сильні наркотичні речовини. Вона проста за своїм мотивом, але має алюзії на картини Веласкеса, на яких видатні постаті зображені без пафосу. Ось такою, а не розцяцькованою Мане бачив картину для паризького салону. Але згодом художник дізнається, що його картину не прийняли на виставку. Відмова була цілком зрозумілою: реалістичний неприкрашений портрет п'яниці, а не картина з алегоричним змістом. На радість у 1861 році два полотна Мане, Огюст та Ежен Мане, батьки художника, та іспанський співак були обрані для виставки. Визнання салоном картин митця принесло йому славу та гроші, але найважливішим для нього було визнання батька, хоча той і раніше з гордістю показував гостям картини свого сина. Цього ж року Мане познайомився з Дега, коли блукав галереями Лувру. Дега розмістився там із мольбертом і намагався зробити гравюру з картини Веласкеса. Мане було до душі все іспанське, він полюбляв роботи Веласкеса, тому їх з Дега відразу поєднали спільні інтереси. Вони люб'язно поговорили, і Мане дав кілька порад колезі, хоча Дега не полюбляв чужих ремарок. Дега мав любов до чітких ліній, складності мистецтва, наповненого історичним змістом і алегорією, на відміну від Мане, який був сміливим у своїй творчості і малював свої картини одна за одною. Дега потрібно було багато часу, щоб зобразити саме ту ідеальну картину, яку він бачив у своїй голові. Після першої зустрічі Дега покинув історичний живопис і алегорію. Він почав цікавитись життям людей у Парижі. Потрапив у цікавий світ Мане і зрештою закохався у сцену міського життя. Тому Мане мав великий вплив на Дега. Але їхні дружні стосунки були зіпсовані одним інцидентом. Якось Дега намалював портрет подружжя Мане і подарував їм. Але через певний час, прийшовши в майстерню Мане, він побачив, що на зображеному обличчі Сюзани сліди від ножа. Виявилося, це зробив сам Мане. Не слухаючи пояснень, Дега одразу ж залишив майстерню товариша.
У 1862 році з'являється картина «Лола» з Валенсії, яка відображала прихильність художника до Іспанії. Середина XIX століття пройшла в Парижі під потужним впливом усього іспанського. Культура Іспанії повнилася палкими та пристрасними танцями, манерами, щирістю та правдою. Саме це приваблювало Мане. В 1863 році журі салону вирішили, що вони поводять себе занадто демократично і приймають забагато картин для виставки. Як наслідок було скорочено кількість картин для парижського салону. Відкинутих художників було так багато, що вони підняли невеликий скандал, і Наполеон III запропонував зробити так званий салон знедолених. Те ж саме там опинилися дві свіжі роботи митця «Сніданок на траві» та «Олімпія». Обидві були розкритиковані, бо зображали оголених жінок. З Олімпією історія була взагалі кумедна. Чоловіки пробігали поряд з нею зі своїми жінками, а потім знову поверталися до неї самі. У XIX столітті почала формуватися концепція естетизму, яка стверджувала, що картина – це естетичний об'єкт, і ми маємо милуватися красою картини, а не думати про героїв і їхню історію. Мане намагався візуалізувати цю концепцію, але глядачі цього не розуміли, тому що звикли, що салонна картина – це розповідь, де ясно, що відбувається і як закінчиться сюжет. Пізніше, неподалік берегів Франції, відбувається неймовірна битва двох кораблів – Кірседж і Алабама. Едуард Мане приїжджає спеціально, щоб подивитися на цей бій. Так з'явилася картина «Бій Кірседжа та Алабами». На полотні бій відбувається на задньому плані, а на передньому ніби човен з глядачами. Автор немов зробив себе самого глядачом цього кіно. Ця картина нагадує хроніку. Є ще одна робота в колекції Мане, яка мала історичну тематику. Це розстріл імператора Максиміліана І. Її не можна було виставляти за часів Другої імперії, бо на ній зображено самого Наполеона III як убивцю. Погляньмо детальніше. Причиною до написання картини стала політична гра Наполеона III, яка коштувала життя Максиміліану І. Річ у тому, що Наполеон III повалив республіканський устрій у Мексиці та посадив там на трон Максиміліана. А коли французький імператор зрозумів, що тримати війська Франції в Мексиці дорого і що підтримувати Максиміліана невигідно, він відкликав звідти армію. Цим скористалися мексиканці які розстріляли імператора, щойно французи покинули їхню країну. Коли про це дізнався Мане, то створив цю картину як реакцію на політичну безвідповідальність Наполеона III. Він на картині стоїть з краю праворуч. Цікаво те, що спочатку Мане вбрав солдатів у мексиканський одяг, але пізніше передягнув їх у французьку форму, бажаючи підкреслити, що Франція і сам Наполеон винні у смерті Максиміліана. Ба, навіть більше, чи помітили ви тінь внизу праворуч на картині? Це наша тінь, це ми байдуже спостерігаємо за вбивством. Не дивно, що картину не виставляли на показ у той час. У ході життя Мане зближується з групою молодих художників, які пізніше будуть називатись імпресіоністами, і вони роблять Мане своїм неформальним лідером. Цю групу молодих художників, яка кидала виклик салонним шедеврам, почали називати бандою Мане, а самого Мане – королем імпресіоністів. Та попри те, що Мане подобалося спілкуватися з імпресіоністами, сам він себе до них не зараховував. Йому завжди хотілося бути офіційно визнаним з боку салону, позаяк він не хотів показувати свої картини на виставках імпресіоністів. На виставці в 1869 році Мане створює свій павільйон і демонструє там власні картини. Там з'являється і картина «Балкон», де зображено Берту Морізо, скрипальку Фанні Клаус та Антуана Гійме. Далеко на задньому фоні вгадується обличчя сина художника. І хоч ця картина не була викличною, ніяких оголених панянок, публіка все одно не схвалила художніх рішень митця. Цього разу критикували неприродний, насичений зелений колір в огородженні балкону та яскраву краватку Гійме. Хоч усі троє героїв займають центральний простір на полотні, Мане ніби створює фокус тільки на одній Берті Морізо, а обличчя інших розмиває і занурює в тінь за ступенем віддалення від переднього плану. Завдяки цьому створюється об'єм. Мане вважав сюжет другорядним елементом і полюбляв брати мотиви для картин, придуманих художниками минулого. В 1870 році відбувається франко-пруська війна, і Мане відправляє своїх рідних на південь Франції, а сам вступає до армії та бере участь у захисті Парижу. З роками у митця не зник запал. На щастя, йому вдається залишитись живим у період бойових дій. Після оголошення Паризької комуни Мане включили у Федерацію художників, але насправді він сам був далеким від політики. Після війни він стає ще ближче до молодих імпресіоністів, а саме до Клода Мане. Починаючи з 1877 року, особливу увагу Мане спрямовує на портрети та натюрморти. Через 2 роки він отримує друге місце в салоні, і це дає йому можливість виставляти свої картини без відбору журі.
Пізніше він нагороджений орденом Почесного легіону, найвища нагорода у Франції, присуджена за військові успіхи. В 1879 році у Мане стався гострий напад ревматизму, але пізніше виявилось, що це атаксія, хвороба, яка викликає порушення координації рухів. Хвороба прогресувала і обмежувала можливості художника. Попри це він працює над великим полотном «Бар у Фолі-Берже», яку з ентузіазмом сприймає салон. В цей період він отримує визнання навіть від людей, які були проти його творчості. Але як шкода, що нас цінують, коли життя підходить до фінішу. Через рік Едуард Мане помирає. Він реалізував себе і досягнув бажаного до того часу.